Е, вітаю, я Олексій, це мій партнер Олексій. І ми сьогодні трошки симітуємо полювання по рухомих цілях з нашою системою донаведення. Е, машини у нас їдуть по трасі, швидкість у них висока, понад сто кілометрів на годину, тому давайте подивимось, як впорається наша система. Полетіли?
Пігнали. Армимо дрон, полі- полетіли. Викор...
Ти теж можеш коментарі давай.
Так, використаємо режим круїз для того, щоб добратися до точки цікавості, з якої будемо вже починати робити захоплення цілей. Е, В круїзі е, необхідно виставити бажаний піч та просто вімкнути його е, тумблером, тим самим, що вмикається ураження. Ось, і дрон е, починає летіти, тримаючись е, синьої е, полоски на О С Д екрані.
Власне, які переваги цього режиму? Ну, по-перше, пілот нічого не робить. По-друге, батка досить економно у нас буде розхо... е... Ми економимо батку. Та якщо у нас діє штора, то ми її пролітаємо без проблем.
Так, десь тут набираємо висоти тепер. Вмикаємо асистент, який якраз і підходить найкраще для <clears throat> динамічних цілей.
Як обрати висоту? Дивіться, на екрані є дві білі риски. Оптимальною є висота, коли ціль буде між цими рисками. У нас тут є? У нас є якась вантажівка. Давайте почекаємо, поки вона проїде трошки вперед, щоб атакувати її збоку або ззаду.
Гаразд, я розвернусь, щоб трохи, трохи далі була відстань. Так, от так буде, думаю, окей.
Добре, цілимось, захоплюємо ціль і вмикаємо ураження. Сценарій складний в першу чергу для трекера. Ви бачили, машини їдуть нам назустріч, і трекер тримає саме нашу ціль. Це швидкісна траса, тобто вантажівка їде десь від вісімдесят дев'яносто кілометрів на годину. Доганяємо ціль. Вражати не будемо, але трошки спробуємо догнати. Виходимо.
Так, вмикаємо наш круїз, задаємо піч бажаний та починаємо просто чекати, поки дрон добереться до точки цікавості. До речі, можна поки що, поки ми летимо, перемикати канали. Каналів у нас є шість. Так само канали можна перемикати і під час ураження. Я думаю, що виберемо зараз сценарій, в якому це також покажемо. Повернемося на наш перший канал.
Так, є.
Так, наче є, тепер дивимося, що ми маємо.
Е, так, давайте ще раз. Значить, що ми повинні зробити? Ми маємо захопити ціль, яка їде по трасі. Ще раз хочу нагадати, що бажано, щоб ціль знаходилась між двома білими, білими рисками на екрані. Трошки відлітаємо від траси. Ось, ось наші цілі. Е, бажано, щоб ціль була у нас збоку або ззаду, тобто не зустрічний рух. Зустрічний рух – це складний сценарій. І вмикаємо ураження. І дивимося, що буде відбуватися.
Цікавий сценарій, зараз машина йде на обгін.
Декілька машин.
Так.
Ось ми бачимо, трекер уточнився на сам об'єкт. Зауважу, що зараз у нас зустрічний вітер сильний. Что мы его не догоняем, да? Давай попробуем тогда от нас.
Ні.
Давай, подлетай к нам.
Давай. Наша батка каже, що вона вже трохи замучилась. О, є якраз фура, здається.
О, їде. Так, правіше тоді беремо.
Так. Зараз, до речі, спробуємо показати сценарій вам перемикання каналів під час ураження, що це ніяк не впливає на траєкторію політу вже вибрану ціль. Захоплюємо її, вмикаємо ураження.
Подожди, не, не меня не канал, что, что экстремально очень.
Гаразд, спробуємо наступний раз. Ну, але це влучання.
Виходимо з ураження, це ми влучали. Дивимось на трасу. Цілей багато. Обираємо найжирнішу. Це в нас логістика, підвіз Б К. Слідкуємо за трекером, слідкуємо за ціллю.
Ну так, сценарієм, коли вітер у нас дує нам хвіст, то швидкості тут вистачає, видно, що дрон нас доганяє потрохи на автомобіль.
Дрон у нас десятка, навантаження висить кілограм, батка шість С три П. Машина їде біля дев'яноста. Бачите, нейронний детектор сам розпізнає ціль, уточнив її.
Я буду виходити.
Виходимо з ураження і міняємо батку.